Всіх вітаю! Вирішив показати вам нашу конячку, яка допомагає нам відбирати мед з вуликів. Так, це ось така тачка з таким от ящиком. В цей ящик влазить у нас до 9 рамок, тобто можна під'їхати і оглянути або повноцінно один вулик, або можна оглянути, наприклад, декілька, якщо ви частково відбираєте мед. Накривається воно просто от такою тканиною. Тобто це така дуже проста конструкція цього ящика, тобто просто звичайний ящик, він спокійно миється, тобто з ним нічого не відбувається. Якщо туди натекло меду, ви його помили, все. Тобто ви нічого не носите, з вулика рамки сюди склали, поїхали. Дуже допомагає вам в забезпеченні спини. Тепер покажемо трохи ближче цю <coughs> супертачку. Так, використовуються в ній колеса з дитячого велосипеда. Колеса тут 20 на 2, 54 на 406. Що це значить? Не знаю. Ну, коротше, от такого формату колеса. Така от маємо таку ручку і от таку ніжку. Ніжка заганяється, стопориться, щоб тачка не переверталась. Тут є спеціальний гачочок. Все, тачка поїхала. Їде вона дуже просто. Можна, щоб вона тягнулась за тобою, можна, щоб вона їхала поперед тебе, ти її просто тримав. Тобто в будь-якому випадку це набагато легше, ніж носити на собі ящик. Ті, хто носили ящик, розуміють, що коли ти поносиш за день 100 рамок в тим ящику, то тебе просто в якийсь момент на твоєму хребту скажуть тобі до побачення. Тому користуйтесь, бережіть свою спину, бережіть своє здоров'я і робіть, щоб ваша робота приносила вам задоволення і не доводилося потім лікуватися за 1350 тисяч доларів. І обов'язково до тачки, яка збереже вашу спину, використовуйте. Я в відео вам показував пояс, який підтримує вашу спину, який забирає втому. Тачка, пояс. Полегшуємо, як можемо, навантаження на вашу спину, зменшуємо його, забезпечуємо собі набагато краще самопочуття. В першу чергу піклуємося про здоров'я.